А чи ти знав, що люди можуть прожити без їжі значно довше, ніж без сну? Якщо є доступ до води, організм здатний витримати приблизно місяць без їжі, використовуючи запаси жиру та м'язів. Але без сну – максимум одинадцять днів, і то з серйозними наслідками. Під час сну мозок очищається від токсинів, зміцнюється пам'ять, виробляються гормони та відновлюються клітини. Сон підтримує роботу серця, імунної системи та навіть гормонального балансу. Навіть одна безсонна ніч може знизити концентрацію, уповільнити реакцію та погіршити настрій, а тривалий недосип підвищує ризик інфаркту, діабету і депресії. Тож сон – це не розкіш, а життєва необхідність, без якої наш організм просто перестає нормально працювати. Здивувало? Напиши в коментарях і підпишись на канал «А чи ти знав що?».